Третє місце. Керамбуд. Старий павільйон Керамбуд, призначення якого колись було продавати будівельні матеріали. Я ще навіть пам'ятаю, як мої батьки там закуплялися. Насправді споруда знаходиться в дуже гарному місці. Вона оточена великими парками, прямо біля неї проходить річка Устя, та поряд стоїть одна з найбільших шкіл міста. З точки зору архітектури він, можливо, і не був шедевром, але мав свій характер. На сьогоднішній день будівля вже не використовується за призначенням. Його реконструювали під житлові квартири. І це... Проблема в тому, що ця реконструкція виглядає, м'яко кажучи, неестетично, непродумано, та й навіть викликає сумніви, чи безпечно це там для людей. Будівництво взагалі стало показовим прикладом того, як можна реалізовувати проект, який не враховує ні міського контексту, ні комфорту людей, та й навіть правових норм, що порушує взагалі любу візуальну гармонію. Це ж потенційно дуже цікавий проєкт. Він міг не просто покращити міську інфраструктуру, ну і стати доволі прибутковим бізнесом. Можна було б зробити розвивальні гуртки, спортивні секції. Це могла бути велика зала для творчості. Це міг би бути open space для фрілансів, майстерні для митців, виставковий зал, фотостудія, щось схоже на платформу «Артзавод» в Києві. Кінець кінців невеликий торговий центр. Но, на жаль, зараз це виглядає, ну як